Доброго дня. Я начальник відділу рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону, і сьогодні поговоримо про особливості прикордонного рекрутингу. Перед тим, як розпочати нашу розмову, хочу наголосити, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Отже, рекрутери сьомого прикордонного Карпатського загону здійснюють набір на небойові та бойові посади сьомого прикордонного Карпатського загону. Небойові посади включають в себе проходження служби в підрозділах охорони державного кордону по Львівській області, а саме посади інспектор прикордонного контролю, інспектор прикордонної служби, перекладач, фельдшер, кінолог, оператор безпілотних літальних систем, водій, кухар та також у нас здійснюється набір в підрозділи інженерного облаштування державного кордону. Крім цього, рекрутери сьомого загону здійснюють набір в бойовий підрозділ, це прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал», на посади в підрозділи безпілотних літальних систем, на посади в підрозділи аеророзвідки, на посади в артилерійські підрозділи та в інші підрозділи прикордонної комендатури. В чому ж полягає особливість прикордонного рекрутингу? Всі кандидати, які звертаються е, до відділу рекрутингу, не під час оформлення не комунікують з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Всі етапи добору проходять та здійснюються суто в прикордонному відомстві. А саме, це первинна бесіда кандидата з рекрутерами, на якій з'ясовується бажання громадянина проходити службу, саме в яких підрозділах, також досвід проходження служби, освіта та його вподобання. Після цього основним етапом є проходження професійно-психологічного відбору та збір медичних документів і проходження військово-лікарської комісії. Хочу наголосити на те, що військово-лікарську комісію також наші кандидати на військову службу за контрактом не проходять в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. А військово-лікарську комісію проходять суто в госпіталях Державної прикордонної служби, а саме це військово-медичні клінічні центри Державної прикордонної служби, і вони за власним бажанням можуть вибрати саме той центр, де вони виявили бажання проходити військово-лікарську комісію. Це може бути а, клінічний центр місто Львів, клінічний центр місто Київ або клінічний центр місто Одеса. Після того, як наші кандидати проходять всі етапи добору, з'ясовуються підстави чи наявні підстави, які забороняють проходження військової служби саме в Державній прикордонній службі. Після цього формуються матеріали вивчення і кандидат направляється вже на підписання контракту. Контракт підписується теж в, саме в Державній прикордонній службі і саме в тому підрозділі органів охорони кордону. Наприклад, якщо людина виявила бажання проходити службу в сьомому прикордонному Карпатському загоні, то й підписує контракт він в відділі кадрів сьомого прикордонного Карпатського загону. Які ж терміни дії контракту? Громадяни України вікової категорії вісімнадцять двадцять чотири <coughs> підписують контракт терміном на один рік. Також підписують контракт терміном на один рік громадяни України, які мають медичну освіту або психологічну освіту, та приймаються на службу відповідно до своєї спеціальності, це а саме на медичні посади або посади за психологічним напрямком. Інша вікова категорія підписує контракт терміном від трьох років. Також хочу наголосити, що при підписанні контракту під час дії воєнного стану громадянин України, вже діючий військовослужбовець, по закінченню терміну дії контракту може або звільнитися з військової служби, або продовжити термін військової служби з підписанням нового контракту. Також при підписанні контракту громадянам України виплачується одноразова грошова винагорода в розмірі рядовому складу від двадцяти чотирьох тисяч гривень, сержантсько-старшинському складу від двадцяти семи тисяч гривень, офіцерському складу від тридцяти тисяч гривень. Також хочу наголосити, що рекрутери сьомого прикордонного Карпатського загону приймають участь в пілотному проєкті, а саме добір на військову службу за контрактом вікової категорії вісімнадцять двадцять чотири, за яким передбачено, крім щомісячного грошового забезпечення, це виплата фінансового пакету у розмірі один мільйон гривень. Служба, відповідно до цього пілотного проєкту, обов'язково це в бойових підрозділах Державної прикордонної служби, це ГАРТ, Помста, Форпост або Сталевий кордон.
Е, Також хочу наголосити, що громадяни, яких цікавить проходження служби або вони бажають е, з'ясувати етапи оформлення, можуть заповнити анкету на офіційній сторінці в Фейсбуці сьомого прикордонного Карпатського загону або зателефонувати за контактами нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять або відвідати відділ рекрутингу сьомого загону, де рекрутери в повній мірі нададуть відповідь на е, питання громадянина України. Е, також хочу сказати, якщо наразі є в когось е, питання в наших слухачів, то вони ці питання можуть писати в коментарях, а ми е, в подальшому відповімо на ваші питання. Передаю слово своєму колезі.
Доброго дня. <clears throat> Я заступник начальника відділу організації прикордонного контролю штабу сьомого прикордонного Карпатського загону майор Пясецький Владислав Костянтинович. Щодо стану завантаженості пунктів пропуска в межах ділянки відповідальності сьомого прикордонного Карпатського загону на українсько-польській ділянці кордону. Станом на двадцять восьме жовтня на дванадцяту годину черг ми, тимчасово накопичення транспортних засобів ми не фіксуємо. Найбільш навантаженим пунктом пропуску залишається пункт пропуску Шегині та Краківець, пункт пропуску Грушів, пункт пропуску Рава-Руська, Угринів з середнім навантаженням і Ніжинковичі, Смільниця з найменшим рівнем навантаження і подорожуючих через державний кордон. Стосовно запровадження фіксації біометричних даних на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. Всі громадяни віком від дванадцятирічного віку, які в період з дванадцятого жовтня здійснюють в'їзд на територію Європейського Союзу до Республіки Польща, зобов'язані пройти фіксацію біометричних даних шляхом сканування чотири пальці правої руки і фотографування обличчя. Наголошуємо на тому, що під час планування подорожі маєте врахувати, що така фіксація біометричних даних на зовнішніх кордонах Шенгенської зони вже функціонує з дванадцятого жовтня в пункті пропуска Медика Республіки Польща, з двадцятого жовтня на пункті пропуска Корчова, з двадцять, з двадцять сьомого числа запроваджено в пункті пропуска Смільниця, Смільниця Красенка, Ніжинковичі, Мальховичі та Грушів Будоміж. Решта пунктів пропуску, які розташовані в межах Львівської області, будуть запроваджені протягом третього-четвертого листопада.
Тому рекомендуємо особам, які планують перетинати державний кордон, завчасно ознайомлюватися з станом завантаженості пунктів пропуску на сторінках Західного регіонального управління, сьомий прикордонний Карпатський загін, де щогодини здійснюється актуальність інформації стану завантаженості. Користуючись нагодою, хочу нагадати всім, що під час перетину державного кордону в обов'язковому порядку необхідно брати всі підтверджуючі документи та документи, які підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження. Одною із проблемних питань виявляється, коли особи планують поїздку через державний кордон, проте забувають оригінали таких документів. Якщо є в когось, будь ласка, запитання, направляйте в коментарі, будемо готові відповісти.